Дрони, амуніція, з десяток автомобілів і навіть професійно обладнані реанімобілі. Печеніжинська громада з перших днів війни підтримує Збройні сили. Так днями вкотре закупили у Литві повнопривідний мікроавтобус.
Всі населені пункти долучились до збору коштів на закупівлю даного автомобіля, який буде перевозити особовий склад. І ми взагалом нам вдалося зібрати сто тридцять, понад сто тридцять тисяч гривень і понад двісті умовних одиниць, за що наш волонтер Сметанюк Василь Степанович з міста Каунас його доставив сюди. І ми сьогодні в раді передати публічно і прозвітувати своїй громаді, що ваші кошти використані згідно цільового призначення.
Як розповів заступник начальника Коломийського військкомату Віталій Боровенський, наші збройні сили постійно потребують транспортних засобів.
Це загальний у нас уже по рахунку виходить двісті дев'ятий автомобіль, який іменно суто по Коломиї, по Коломиї передається. Бо тому що в нас ще Городенківський кущ є, Снятинський кущ, вони ще окр-, вони теж саме окремо передають автомобілі. Дуже багато техніки, це іменно та, що придбана волонтер, волонтерами. Що, от, виходить, селищні громади територіальні збирають кошти, або підприємці збирають кошти, вони теж саме закуповують такі, іменно такі от автомобілі. Так як в нас формується нова бригада, відповідно, на неї необхідна така техніка.
Керівник районної військової адміністрації Любомир Глушков каже, що за рік жодна із громад Коломийщини не залишилася осторонь і усі підтримують армію.
Коломийщина активно продовжує підтримувати Збройні Сили України, в тому числі був гарний наглядний приклад, це проведений нещодавно аукціон, де ми придбали кошти. А також ви знаєте, що поряд із акцією придбання дронів у нас продовжується акція ще з минулого року щодо придбання автомобілів для Збройних сил України. Минулого року таких сто двадцять чотири автомобіля було передано через військкомат офіційно. Сподіваємося, що цього року не менше буде.
Автомобілі на Коломийщині і надалі готують до відправки на фронт, а тим часом займаються придбанням дронів та тепловізорів, аби наблизити день нашої перемоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».